Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас з експрес-оглядом ось на цей светрик. Це було замовлення. Я його швиденько зробила, сьогодні віддаю. І перш ніж віддати, хочу вам розказати, як я його в'язала. Він не надто важкий, але й не зовсім простий. Складність тут полягає в ось цьому візерунку. Візерунок я вам покажу в наступному відео, а зараз просто розберемо, що до чого. Тут у мене кетлівка. Кетлівка в карманчик, я б сказала. Вона напівхибна, не справжня, не така, як потрібно, але виглядає вона як справжня кетлівка. Воротничок я тут зробила голкою. От і вийшов у мене такий джемпер. Це репліка на светрик Кучінелі в білому такому кольорі. Звичайно, там светрик зв'язаний був з кашеміром, швидше за все, бо оцей візерунок на светрі на тому виглядає таким прозорим, м'яким, повітряним. У мене він вийшов інакший. Але від цього светрик не став гіршим, він такий же гарний, і я маю надію, що замовниця буде задоволена. Це замовлення для хлопчика, ну, для парубка. От. Такий светрик на розмір 42-44. Ось такий светрик. Ну, то ходіть до ручок. Цей светрик зв'язаний з пряжі Алізе Лана Голд. Я брала 500 грамів, і ось все, що у мене залишилось. Ось маленький такий моточок, мені навіть довелося розторочувати зразок, щоб вистачило. Так. Ага. В'язала я знизу вгору, без швів. Я взагалі люблю в'язати без швів. І на рукавах так само, але на рукавах я додавала петлі. Один раз ось додавала з центральної полоски додавала по бокам. Потім я цю полоску розділяла ось між двома по дві виворітною. Потім я до цієї виворітної полоски додавала лицеву, але з одною пров'язувала дві. Таким чином, в мене ось тут виходило 6 петель. Потім я між ними додавала дві виворітних, потім якийсь час пров'язувала, додавала між ними виворітну, на виворітну ставила дві лицевих, потім ось так ділила двома виворітними, потім ось по краям додавала дві лицевих, і так весь час, і в мене вийшло ось таке додавання на рукавах між полосками. Мені воно здається таким гармонічним і не вибивається в очі, не кидається. Зараз покажу, як це виглядає з виворітної сторони. Там більш видно, бо на виворітних петлях ось видно, як додавалося. Ось так. Ось така картинка виходить додавання з виворітної сторони. Бачите? От. Мені такий спосіб найбільш сподобався. І так як я в'яжу два рукави разом, то і не треба було задумуватись, де і що я додаю. Так, зараз зніму з тремпеля, щоб він не заважав. По низу набрано 200 петель і в'язано на спицях 3,5, але дуже туго. Пряжа вона така рихленька і як ніби пружинить. Якщо її вільно в'язати, то це буде дуже вільно. Якщо на трійках, то це буде дуже туго. Тому я вирішила взяти 3,5, але зв'язати туго. І ось в мене вийшов такий вигляд резиночки. Далі я в'язала на 4,5 і також тугенько. Можливо, ви скажете, не так, але для моїх ручок, для моїх тактильних відчуттів це вийшло, ну, ідеально, скажімо так. Візерунок тут простий, вище резинки тут в'яжеться 2 на 1. От і весь светрик тут такий візерунок 2 на 1, крім цієї центральної частини, де вставляється оця плетінка. З плетінкою я довго гралася, я не впевнена, що я зробила так, як у Кучінелі, але ось мені хочеться, чого мені не вистачає? Мені не вистачає ось тут повітря між оцими клітинками. Хочеться, щоб там було більш повітря. І хочеться, щоб те повітря було забито ворсом. Розумієте, про що я? Хочеться, щоб він був більш Тонкий, але щоб він був забитий, забиті дірочки, щоб були. Ось. От мені хочеться цей светрик втілити в кашемірі. Мені здається, це буде зовсім інший вигляд. На картинці там трішки інакша горловинка, мені здається. Там просто один ряд виворітний, а від нього відразу йдуть отак от 2 на 2 резинка. Але пряжа тут товща, це 240 метрів на 100 грамів, і ось тут проглядав ось такий жорсткий шовчик після того, як я набрала петлі. Ось, отут от. І мені захотілося його закрити, тому я зробила таку кетлівку в карманчик. Ну, тут полурезинкою, як хибна кетлівка, тільки я її набирала тут, піднімала петлю, а там з тої сторони робила накид на спицю. Відразу всі петлі набирала, але я з цієї сторони петлю просто витягувала, а другу петлю, вона у мене виходила шнитка з цієї сторони, то я її просто накидом додавала. І ось в мене з виворітної сторони вийшло ось так. Таким чином я пров'язала потім полурезинку, лицеві пров'язуємо, виворітну знімаємо. Наступний ряд ми ж в'яжемо по колу, лицеву знімаємо, виворітну пров'язуємо. І ось так виходить. А далі вже пішла в'язати воротник. Резинку закрила ось так голкою. У мене є це закриття на каналі, я залишу посилання. Воно дуже просте, щоб закрити так голкою краєчок, треба усього лиш на допоміжній спиці відокремити, лицеві зняти окремо, а виворітні зняти окремо. І потім з двох спиць уже отак голкою закривати. Мені цей спосіб подобається, він досить еластичний. От, і ось виглядає от так от. Замовниця просила, щоб горловина не була надто тугою і не була надто високою. То ось така горловинка у нас. Так. Пройма рукава, звичайна пройма для втачного рукава. 3, 2, 2 і тричі по одному я тут закривала. Далі рукав. Рукав тут рубашечний. Бачите, він і не має тут головки високої, але він і нерівний. Ось такий рукав. На швейці цей рукав називається рубашечний. Такий рукав, щоб Він чоловічий, більш чоловічий варіант рукава. На жіночий ми робимо вищу головку. А от на чоловічі светрики, от коли ви купуєте річ, то можна звернути увагу, як зроблений рукав. Якщо він отакий, то це крій чоловічий. Але це не значить, що ми на жіночий не можемо зробити такі рукава, бо якщо вони на вас гарно сидять, чому ні? Ну, от і все. На фотографії, які мені скинула замовниця, я не побачила гарно плече. Але вже пізніше, коли шукала сама, я побачила, що там таки японське плече або європейське, як його інколи називають, то іншим разом я попробувала цей светрик з японським чи з європейським плечем, але він тут погоду не робить і не міняє картинку. Ось так. От більше нічого розказати. Я вже сказала, 200 петель я тут набирала і рівно в'язала до пройми. Тут закривала 3, 2, 2, 3 чи по одній. І далі йшла рівно. Плече закривала в 3 захода, розділила на 3 частини. Так, просто закрила, а потім просто зшила голкою. Голкою, щоб було не надто помітно. Так. Рукава вшивала, я в'язала тут край на рукаві. Пружкову петлю я пров'язувала в кожному ряду. Для чого? Коли так пров'язувати, то тут більш чітко видно, куди пришиватися, більш рівна лінія виходить. То я ось по цій рівній лінії, відокремлюючи лише одну петлю, пришивала край рукава. Так як на краю рукава тут же ж у мене були скорочення від 2, 3, 4, 5, 6, 7 і потім оцей візерунок одним закриттям, то в мене тут виникли хоч невеликі, але сходинки. То шов тут вийшов не надто тоненький, але намагалась зробити якомога акуратніше. Так, от тепер вже точно все. І давайте я помірюю, що у мене по розмірам. В'язала я на розмір 42-44, понизу у мене 42, але це в спокійному стані 42. Ось так, ось так, без розтягування. Так. Але коли розтягнути, то буде тут всі 48. Так. Далі, по тулубу 48, як і просила замовниця, щоб він був трішки такий вільненький, так як светрик не досить тонкий, він такий плотненький, товстенький, то він буде гарно сидіти на худій фігурі, він буде оверсайз, але не падатиме, як на тому ж тремпелі, бо він плотненький. Так? Далі, по плечам 42 см, як і казала замовниця. Далі, рукав 60, мені просили 56, але я думаю, що при такій ширині він трішки буде отак складатися і буде краще, ніж якби він натягувався, коли піднімаєш на локті. Довжина вироба від плеча донизу 59 см. Рукави. Рукави. Ось тут на лінії біцепса 17, але воно підтягнеться. На лінії ось тут біля резиночки 12, тут трішки вище також 12. А ось резиночка в мене 8,5, але ось манжет, ось так. Скільки тут у мене петель, я не пам'ятаю, зараз порахуємо. У мене тут 44 петлі. І це досить такий, ось такий манжет вільний. От. Так. І ще я б хотіла створити групу по в'язанню цього светра. Якщо вам актуально, якщо ви хочете його повторити, то напишіть мені. Я створю групу, але вона буде платна, і ми будемо в'язати такий светрик разом. Я буду показувати, ви будете повторювати і будете задавати мені питання. Вхід в цю групу буде через посилання від мене, і таким чином ми зможемо попрацювати плідно. Я планую в'язати такий ще один светрик, і якщо для вас це актуально, давайте попрацюємо разом. Тепер все. Дякую, що були. Дякую, що прийшли мене підтримати переглядами. Мені дуже приємно. Якщо вам сподобався светрик, додайте мені вподобайок. Не забудьте підписатись, якщо ви дивитесь мій канал без підписок, перевірте, зайдіть, підпишіться, будь ласка. Для мене то дуже-дуже багато вартує. Якщо хочете мене підтримати коштами, то я залишаю вам номер своєї карти, або ви можете оплатити спонсорування, яке додасть мені наснаги, натхнення і бажання працювати більше і більше для вас. Па-па!